На прямому зв'язку Світлана Гринчук, це міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Пані Світлано, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, що насправді маємо говорити про зміни, які сталися за цей час після атаки на Каховську ГЕС. Яких змін зазнали водні ресурси областей, які постраждали внаслідок цієї катастрофи?
Ну, тут слід сказати, що саме Каховське водосховище, воно було об'ємом до теракту 18,2 кілометри кубічних водних ресурсів. І, звичайно, ці водні ресурси використовувалися для дуже багатьох цілей регіону і забезпечували саме водну екосистему регіону, і підживлювали ставок-охолоджувач Запорізької атомної станції, і забезпечували водними ресурсами регіон для введення. І тут я говорю не тільки про Херсонську область, яка була в вашому вступі, а також про Миколаївську, Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську, оскільки всі ці регіони, на жаль, зазнали дуже суттєвих змін після теракту, який відбувся з Каховською гідроелектростанцією і Каховським водосховищем. Звичайно, сільське господарство, звичайно, питне водозабезпечення і технічне водозабезпечення даних регіонів. Тому, коли було втрачено майже 14 кубокілометрів водних ресурсів після підриву Каховської гідроелектростанції, то, звичайно, це суттєво змінило взагалі всю екосистему регіону. Ми бачимо, що всі водні ресурси, поверхневі водні ресурси і підземні водні ресурси зазнали значних змін, це і річки регіону. І, звичайно, нам за цей період довелося повністю перебудувати системи водопостачання для населення, для підприємств сільського господарства. І ми продовжуємо, 2 роки вже минуло, ми продовжуємо вирішувати ці проблеми, оскільки повністю повернути і повністю перебудувати всі системи, особливо це те, що стосується сільського господарства, дуже складно. Ці регіони і так страждали від достатньо сухого клімату, і ми бачимо, що з кожним роком ситуація ще погіршується, а після ситуації з Каховським водосховищем, звичайно, ситуація ще більше погіршилася.
От ви згадали про те, що залишається все-таки проблема із питною водою в цих регіонах, зокрема Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, де-не-де. Тим більше, коли відбуваються обстріли, ми розуміємо, що якщо ці фактори всі разом, це ще більше ускладнює ситуацію. Але будівництво водогонів, воно триває для того, щоб забезпечити питною водою? Або скільки відсотків ще потрібно добудувати?
Звичайно, це були перші кроки після того, як вода зійшла і ми зрозуміли, яка була ситуація. Перші кроки уряду у 2023 році почалися одразу будівництво водогону для забезпечення води для регіону Кривий Ріг Дніпропетровської області, також Миколаїв. Відбувалося будівництво водогону з річки Інгулець до Південного водосховища, і це допомогло нам дійсно частково вирішити проблему з водопостачанням для цього регіону. І тут варто зазначити, що будівництво цього водогону відбувалося в такі дуже критично зжаті строки, всього за 11 місяців. Такий величезний проект був реалізований. Працювали в три зміни, практично цілодобово, було задіяно понад 1000 працівників, 500 одиниць техніки. І на сьогоднішній день всі чотири гілки водогону працюють і забезпечують населення регіону водою. Також були побудовані водогони в напрямку Нікополь, Покров, Марганець і також Хортиця, Токмаківка. На жаль, повністю, так щоб на 100% забезпечити всі населені пункти водними ресурсами, поки що не вдалося. Продовжується будівництво також водогонів для забезпечення водою Миколаївської області. Дуже сподіваємося, що в цьому році завершимо це будівництво. Крім водогонів, дозволено в такому пришвидшеному режимі будувати і експлуатувати артезіанські свердловини в даному регіоні. Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська і Запорізька область. На сьогоднішній день це 47 свердловин. Вони також частково забезпечують населення даних регіонів водою, але ще там відсотків 5 у нас користуються, якщо брати сукупно по цим регіонам, користуються привозною водою. Дуже хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомагали з і будівництвом свердловин, бурінням свердловин, їх облаштуванням, а також з автономними системами очистки води, розвезення води. Нещодавно відвідували якраз Криворізький регіон і з ПРООН якраз презентували такі установки очистки води. Велика робота також була зроблена ЮНІСЕФ і міжнародні партнери, крім державного бюджету, який, звичайно, також величезні суми коштів виділяє на те, щоб забезпечувати населення даних регіонів водою, було також велика підтримка також від наших міжнародних партнерів, які допомагають в фінансуванні і великих каналів водопостачання, і також в маленьких, найменших селах і містечках допомагають з різними інструментами, скажімо так, очищення, довезення води. Це також величезна підтримка.
А скільки коштів було виділено державою для того, щоб відновити водозабезпечення, зокрема в 2025 році, до прикладу, так, і як будуть використовуватись ці кошти? Тому що я так розумію, що кошти донорів також активно ми використовуємо для того, щоб постачати питну воду в ці регіони і для того, щоб відновлювати ці системи, вірно?
Так, абсолютно. Адже якщо ми згадаємо, з початку війни було знищено або пошкоджено 744 одиниці саме водогосподарської інфраструктури. І це величезний об'єм, і для того, щоб відновити, звичайно, ми і бюджетні кошти державного бюджету залучаємо. На 2025 рік у нас понад 900 мільйонів було виділено саме на водозабезпечення прифронтових регіонів. Звичайно, що враховуючи те, що пошкодження відбуваються постійно і, на жаль, ворог не зупиняє свої атаки, звичайно, коштів потрібно завжди більше, але уряд дуже швидко реагує, і всі питання, які стосуються такого критичного водозабезпечення, виділяються додаткові кошти з резервного фонду. Нещодавно так було і для Харківської області, і зараз працюємо для того, щоб для Миколаївської області також покращити водопостачання, тому що ми також розуміємо, що ці регіони, крім водопостачання для населення, нам ще потрібно думати і про вирощування продукції, оскільки вони традиційно також є сільськогосподарськими регіонами. Тому тут також дуже важливо забезпечити ці регіони водними ресурсами. І також хочу зазначити, що в вересні минулого року була прийнята така комплексна державна цільова програма по забезпеченню водними ресурсами саме прифронтових регіонів. Вона розрахована до 2030 року і передбачає фінансування в розмірі 8 мільярдів гривень. Це із державного бюджету, із місцевих бюджетів, і враховуючи кошти донорів. І ми плануємо, що все-таки ми побудуємо всі необхідні водогони в даних регіонах і також забезпечимо стабільне водопостачання, тому що це якби одне з ключових питань, стабільне водопостачання, одне з ключових і життєво необхідних питань для кожного регіону.
Пані Світлано, я знаю, що проводяться постійні дослідження регіонів стосовно того, чи залишається забрудненою вода або ґрунт, тому що на цьому ґрунті потрібно щось вирощувати. Зрозуміло, що за можливості, коли це буде можливо, щоб далі розвивати промисловість і агросектор, наприклад. Як зараз з забрудненням ґрунтів або, власне, ґрунтових вод? Що ви можете про це сказати?
Ви праві, ми дійсно постійно проводимо дослідження, і екологічна інспекція, і територіальні органи екологічної інспекції в цих регіонах. Їхнє основне завдання якраз фіксувати рівень забруднення і по можливості інші тоді органи вже впроваджують заходи щодо реагування на той чи інший вид забруднення. І дійсно після самого підриву Каховки, після того, як вода зійшла, ми фіксували значні перевищення нафтопродуктами, металами. На сьогоднішній день ситуація стабілізується, і я думаю, що всі, всі вже бачили ці картинки з колишнього Каховського водосховища. У нас практично все ложе Каховського водосховища покрито вербовим лісом, і він продовжує далі рости, розвиватися. У нас експедиції науковців і громадських організацій також здійснювалися на цю територію. На жаль, ми не можемо повноцінно здійснювати обстеження, оскільки велика частина території знаходиться або в зоні активних бойових дій, або під окупацією. Але на тій частині, де ми можемо, де дозволяє безпекова ситуація, ми постійно аналізуємо ситуацію і намагаємося зробити все для того, щоб її покращити там, де це можливо.
Так, дійсно є фото, як зараз виглядає територія Каховського водосховища. Ну, насправді неможливо порівняти з тим, що ми бачили більш як 2-3 роки тому. І якщо от порівняти та й сказати про те, чи є загроза опустелювання цієї території, тому що це екоклімат, це те, як далі кілька десятків років, можливо, потрібно для того, щоб відновитися, чи навіть сотень. Та знову ж таки, ми кажемо про багато досліджень стосовно цієї теми. Але чи існує зараз така загроза, що ця територія на довгі роки може бути саме в такому розвитку?
Це були дійсно такі основні побоювання і перестороги наших науковців, які займаються саме питаннями водних ресурсів, забезпеченістю водних ресурсів. Але ми бачимо, що ця територія відновлюється і формується нова екосистема. Але загроза опустелювання у зв'язку зі зміною клімату, в тому числі, вона не така вже й нереальна для України. Чомусь ми завжди думали, що ми достатньо забезпечені водними ресурсами, і такі питання, якими зараз весь світ переймається, це опустелювання, Україну не зачіпатимуть. На жаль, це не так. І підрив Каховської гідроелектростанції та ситуація, яка відбувалася в регіоні і відбувається з недостатністю водних ресурсів, вона говорить про те, що нам потрібно підтримувати ту екосистему, яка сформувалася, і забезпечувати різними доступними нам шляхами достатність водних ресурсів для цього регіону, тому що питання опустелювання навіть до Каховки, до ситуації з Каховкою стоїть в Україні в деяких регіонах, і ця ситуація погіршується з роками, коли в нас кожне літо стає все жаркішим і кожна зима стає все менш сніжною. І це, звичайно, сильно впливає взагалі на всі кліматичну, на ситуацію з екосистемами в Україні. У нас є питання проблемні з річками в Дніпропетровському регіоні, в Миколаївському регіоні, в Одеському регіоні в зв'язку з підривом Каховського водосховища. І колись повноводні річки, от минулого літа у нас річка Саксагань, вона практично пересихала в деяких місцях. Зараз ми намагаємося запроваджувати, шукати технічні рішення і реалізовувати проекти, які допоможуть нам наповнювати і цю річку, і хоча б до якогось рівня повертати її водність порівняно з тим, що було до підриву Каховки.
Дякую дуже за інформацію і спасибі, що працюєте над цим. І, звичайно, дякуємо нашим партнерам, які допомагають в ліквідації наслідків вже третій рік. Світлана ГРИНЧУК, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, була на прямому зв'язку.